Усім привіт! Ви на каналі Team Sixteen. Сьогодні ми поговоримо про одного з найвеличніших пілотів формули 1 Себастьян Феттель, який напередодні Гран-прі Угорщини оголосив про завершення своєї гоночної кар'єри в Формулі 1 по закінченню цього сезону. Багато рекордів, які ми будемо розглядати, його перемоги, його шлях від самого дитинства до того, щоб стати одним з найкращих пілотів королеви автоспорту.
We are ready for the start. Lights out, away we go. He's down the inside.
Народився Себастьян у Німеччині. Його кумирами з дитинства було три Майкли – Міхаель Шумахер, Майкл Джордан та Майкл Джексон. Він згадував, що в дитинстві хотів стати співаком, як Джексон, але зрозумів, що в нього немає голосу. Себастьян почав займатися картингом у віці 3 років, а змагатись у гонках на картинзі у 8 років. Згодом він був прийнятий у юніорську команду Red Bull, за яку, зокрема, виграв юніорський кубок Монако з картингу у 2001 році. У 2003 році Феттеля підвищили до автомобілів з відкритими колесами, а вже через рік він виграв чемпіонат Формули BMW 2004 року з 18 перемогами у 20 гонках. Як нагороду він отримав місце тест-пілота у команді BMW Sauber F1. У своєму дебютному тестуванні Феттель встановив найкращий час у другій п'ятничній вільній практиці. Себастьян став наймолодшим гонщиком Формули 1, який брав участь у вікенді Гран-прі у віці 19 років і 53 дні. Проривним для кар'єри Феттеля став Гран-прі США 2007 року, а передувало цьому Гран-прі Канади. Гонка ознаменувалася великою кількістю сходів та аварій, видовищною аварією Роберта Кубиці, в якій він отримав струс мозку та забій правого коліна, а його машина майже повністю зруйнувалася. Також була дискваліфікація одразу двох претендентів на подіум – Філіппе Маси та Джанкарло Фізікели за виїзд з пітлейн під червоними прапорами та першою перемогою молодого британського гонщика Льюїса Гемільтона. На Гран-прі США Феттель стартував з 7-ї позиції, фінішував 8 і став наймолодшим на той момент гонщиком, який набрав очки у Формулі 1. BMW відпустила його в липні 2007 року, щоб він приєднався до Торо Россо, оскільки Феттеля був контракт з Red Bull. Потрібно зазначити, що Toro Rosso – це одна з двох команд Формули 1, власником якої є концерн Red Bull. Команда була перейменована в Альфа Таурі в 2019 році, та за всю історію її існування переважна більшість пілотів була учасниками програми підтримки молодих пілотів Red Bull.
Починаючи з Гран-прі Угорщини, німець став основним пілотом команди, підписавши контракт на сезон 2008 року. На Гран-прі Монако Феттель набрав свої перші очки у сезоні, посівши п'яте місце після 17-го місця у кваліфікації. Через майже 3 місяці у дощовій кваліфікації Гран-прі Італії Себастьяну вдалося виграти пол, потім вигравши гонку і ставши наймолодшим пілотом в історії Формули-1, вигравши Гран-прі у віці 21 року і 74 днів. У сезоні 2009 року Феттель замінив Девіда Култхарда, що вийшов на пенсію в Red Bull Racing. Дженсен Баттон і Браун F1 домінували в першій половині сезону, вигравши 5 з 7 гонок. Феттель з перемогами в Китаї, Великобританії та Японії і перемігши на Гран-прі Абу-Дабі, посів друге місце у заліку чемпіонату світу серед водіїв після Дженсона Баттона. У 2010 році була рівна боротьба з Марком Вебером, але все вирішилось в останній гонці того сезону. Себастьян вийшов у фінальну гонку сезону в Абу-Дабі з відставанням у 15 очок від Алонсо та відставанням у 7 очок від Вебера. Німець взяв пол і виграв гран-прі, ставши наймолодшим чемпіоном світу серед пілотів в історії королеви автоперегонів, оскільки Алонсо фінішував лише на 7-му місці. Наступного року було набагато простіше. Red Bull RB7 була видатною машиною, що заслуговує окремого відео. Феттель захистив титул і побив рекорд за кількістю пол-позицій за сезон, завоювавши 15 поулів на рік. З 15 поулів 11 перемог та 17 подіумів у 19 перегонах. Він також заробив рекордні 392 очки. Наступні 2 роки Феттель становився беззастережним переможцем, де тільки Фернандо Алонсо міг завадити йому взяти титул у 2012 році. 2014 року FIA запровадила новий технічний та гоночний регламент. Серед технічних змін були такі: на заміну атмосферним двигунам V8 об'ємом 2,4 літри приходили турбовані V6 об'ємом 1,6 літра. Добавлялись нові електронні системи для накопичення енергії, такі як ERS і MGUH. Змінювалась вихлопна система та інші менші зміни. У Red Bull почались проблеми. Феттель боровся із проблемами надійності нових двигунів Renault під час зимових тестів. В першій ж гонці Себастьян кваліфікувався невдало і зійшов з траси на четвертому колі. І хоча за весь сезон технічних сходів було лише 3, в підсумку того сезону Феттель не виграв ні однієї гонки, не здобув ні одного полу та був всього 4 рази на подіумі, фінішувавши на п'ятому місці в особовому заліку з 167 очками. 20 листопада 2014 року Феррарі офіційно представила Феттеля своїм новим пілотом, замінивши дворазового чемпіона світу Фернандо Алонсо, який перейшов до Макларен. Себастьян дебютував у Феррарі, посівши третє місце на Гран-прі Австралії 2015 року. Наступного гоночного вікенду Себ виграв Гран-прі Малайзії, здобувши свою першу перемогу в гонках більш ніж за рік і першу перемогу для Феррарі майже за 2 роки.
Через 6 місяців він узяв свій перший пол з командою на гран-прі Сінгапуру. Перший пол Феррарі за 3 роки. Усього за сезон 2015 німець виграв 3 гран-прі та 13 разів підіймався на подіум, маючи 278 очок в особовому заліку та посівши в ньому третє місце. В сезоні 2016 року все було більш гірко. Ні однієї перемоги, всього 7 подіумів та четверте місце в особовому заліку з 212 очками. Цей сезон взагалі став кульмінацією домінування команди Mercedes. За 21 гран-прі пілоти срібляних стріл здобули 19 перемог. Все, на що спромоглись конкуренти в цьому сезоні, це лише 2 перемоги Red Bull при одному полі Даніеля Рікардо на гран-прі Монако. Третій для Феттеля сезон Феррарі розпочався з перемоги в Австралії. Перша перемога для Себастьяна за 18 місяців. Потім в Московії він взяв свій перший пол за 1,5 роки. На гран-прі Монако 2017 року кваліфікувався другим після свого напарника по команді Кімі Райконена. В тій гонці Феттель переміг, а його напарник посів друге місце. Це була перша перемога Монако для Феррарі з 2001 року. Також це був перший дубль для команди з гран-прі Німеччини 2010 року. На початку того сезону Феррарі домінували, але після літньої перерви все змінилось. Два сходи Феттеля, всього дві перемоги за 10 гран-прі не залишали шансів для Себастьяна проти Льюїса Гемільтона. Той сезон Феттель закінчив на другому місці 5 перемогами і 13 подіумами. У 2018 році в нього була ще одна чудова перша половина сезону після перемоги у перших двох гонках в Австралії та Бахрейні. Інші перемоги в Канаді та Великобританії давали йому лідерство в чемпіонаті з відривом від Гемільтона на 8 очок, але проблеми з надійністю боліда у другій фазі сезону та круті результати Мерседес завадили його зберегти лідерство в чемпіонаті. У підсумку сезон Феттель посів друге місце з відставанням на 78 очок від Гемільтона, 5 перемогами та 12 подіумами. У сезоні 2019 року все було погано для Феттеля. Одна перемога, 9 подіумів, коли в його нового напарника Шарля Леклера 2 перемоги та 10 подіумів. В підсумку Себастьян набрав лише 240 очок в особовому заліку, посівши п'яте місце. У 2020 році на початку вересня було оголошено, що Себастьян Феттель буде виступати за команду Racing Point, що з сезону 2021 була перейменована у Aston Martin. Він закінчив той рік на 13-му місці в особовому заліку, а його найкращим результатом стало третє місце у Туреччині. Феррарі зайняла лише шосте місце в заліку конструкторів, що стало її найгіршим результатом з 1980 року, тоді як загальна кількість очок для Феттеля в 33 очки була найнижчим показником за всю кампанію в його кар'єрі у Формулі 1. У Феррарі за 5 років він виходив на старт у 118 перегонах, з яких фінішував в зоні очок 97 разів, здобувши 14 перемог та 55 подіумів загальною кількістю очок у 1400.
В першому сезоні в Астон Мартін німець посів 12 місце у заліку пілотів, де тільки в п'ятій гонці сезону набрав свої перші очки для команди і зайнявши п'яте місце у Гран-прі Монако. У наступній гонці Гран-прі Азербайджану він завоював перший подіум для Астон Мартін, посівши друге місце. Це стало можливим через те, що у лідера гонки Макса Ферстаппена на прямій старт-фініш на 45-му колі вибухнуло заднє колесо, що спричинило виїзд машини безпеки. Але треба зазначити, що саме через цю ж проблему із гумою і таким же вибухом колеса вибув із гонки і напарник Феттеля по команді Ленс Стролл. На 48-му колі через міркування з безпеки пілотів було оголошено про червоний прапор. На рестарті Льюїс Гемільтон помилився, що принесло дуже несподіваний результат гонки. Переможець Серхіо Перес, друге місце Себастьян Феттель і третє П'єр Гаслі. Наступним успіхом Феттеля став гран-прі Угорщини, де пілоти за дощових умов зіграли в боулінг у першому ж повороті на старті гонки, в якому закінчили одразу 4 боліди. Німець посів друге місце, але пізніше був дискваліфікований через закінчення палива в його машині, що спричинило скандал. Протягом сезону Феттель здійснив 132 обгони, більше ніж будь-який інший гонщик. В підсумку він зайняв тільки один подіум і набрав 43 очки. В ще незакінченому сезоні 2022 німець займає 14 місце з 16 очками. Наприкінці підсумуємо його результат виступів. За більш ніж 15 років у Формулі 1 він виходив на старт 291 раз, в яких здобув 53 перемоги, зайнявши 122 подіуми, зібравши 57 поулів, за весь час здобувши для своїх команд у цілому 3077 очок. Це другий рекорд на всіх пілотів, що брали участь у королеві автоспорту після Льюїса Гемільтона. Ось така велична історія одного із найкращих водіїв Формули 1.
Sebastian Vettel, you are the world champion! The world champion, well done, enjoy it! You are the man!
З вами був такий же величний, як Феттель, Team Sixteen. До зустрічі!